Христос народився. Христос воскрес! Слава Богу, що всі уважні, що не просто почувши перше слово, дали на нього відповідь. Сьогодні я хочу, щоб ми порозмірковували над темою, яка називається «Воскресле серце». І звернули свою увагу на події, які трапилися ще колись, але мають величезний вплив на теперішнє, на сьогодні. І наслідки цих, цих подій надзвичайно масштабні. Ми навіть не можемо повністю уявити всю картину е, того, але нам потрібно перевіряти себе. Наскільки ми уважні до того, що ми читаємо, як ми живемо і у що ми віримо. І чи дійсно ми віримо від щирого серця в те, що Христос воскрес. І перше, про що я хочу, щоб ми згадали, це те, ким для нас був Христос. А саме, що Він для нас був досконалою жертвою. По закону євреї, коли е, зробили щось неправильне, чи проти когось, чи проти закону, вони мали понести покарання, а також принести жертву за свої гріхи. В більшості жертвою були тварини і, відповідно, їх кров. Тобто за гріх людини проливалась кров. Це було як символ очищення і відкуплення від гріхів. Звичайно, це не можна порівняти з сьогоденням, як люди приходять до якогось там батюшки чи дяка і розповіли все, що вони начудили, заплатили і пішли з чистою совістю. Відкупились. Ні. Тут мова йде про те, що конкретно було записане в законі. Тому що за деякий гріх людей вони навіть могли поплатитись своїм життям. В той час це називалось одне, одна із мір покарання, це як каменування було. Але основна наша увага сьогодні зосереджується на тому, що за гріх була смерть, було пролиття крові. Будемо читати деякі вірші з послання до євреїв дев'ятого розділу. В цьому розділі йде паралель або ж порівняння того, що було за днів Мойсея і що є зараз, відповідно до дій Ісуса. Дев'ятий розділ до євреїв з одинадцятого по чотирнадцятий вірші. Але Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшов з більшою і досконалішою скинією, нерукотворною, тобто не такої будови, і не з кров'ю козлів та телят, а з власною кров'ю ввійшов у святиню один раз придбавши вічне викуплення. Бо коли кров телят та козлів і попіл телиці через окроплення освячує осквернених, щоб чисте було тіло, то наскільки більше кров Христа, який Духом Святим приніс непорочного себе Богу, очистить сумління наше від мертвих діл для служіння Богу живому та істинному. До цього місця. Тут якраз порівнюється жертва, яку приносили євреї за свої гріхи, та жертва Христа, яку Він приніс за наші гріхи. Наше, щоб наше сумління очистилось від мертвих учинків. Тобто, щоб ми відкинули те старе своє життя, яким ми жили до цього часу, і жили вірою в спасіння, і яке ми отримуємо саме через Ісуса та силу Богу, Божу. Далі в цьому розділі йде, йдуть ще порівняння, які стосуються храму, який був тоді, і за те, як приносили жертви, за те, що кров очищувала багато чого. І з двадцять четвертого по двадцять восьмий вірші ще прочитаємо. Бо Христос ввійшов не в рукотворну святиню, яка була на зразок справжньої, але в саме небо, щоб з'явитися нині за нас перед лице Боже. І не для того, щоб багато разів приносити себе, як первосвященик входить у святиню кожного року з кров'ю чужою, бо інакше треба було б йому багаторазово страждати від створення світу. Він же один раз наприкінці віків з'явився, щоб знищити гріх жертвою своєю. І як призначено людям один раз умерти, а потім суд. Так і Христос, один раз принісши себе в жертву, щоб узяти на себе гріхи багатьох, вдруге з'явиться не для очищення гріха, а для тих, що чекають Його на спасіння. Тож тут наголошується на тому, що, е, що раніше потрібно було часто приносити жертву. Але на противагу тепер, через смерть Ісуса, людям не потрібно приносити такі жертви, тому що кров Ісуса, вона нас очистила від всіх наших гріхів. Що ж це означає? А це означає те, що ще близько двох тисяч років тому, коли ще наших прапрапрабабусів і дідусь взагалі не було, а Ісус вже помер за наші гріхи, для того, щоб ми могли отримати спасіння.
яке полягає у звільненні від гріховної нашої природи, а також у вічному житті з Господом в небі. Жертва Ісуса Христа дарувала нам спасіння. Ісус Христос помер за наші гріхи, за гріхи кожного із нас, для того, щоб ми мали можливість отримати це прощення за наші гріхи, і щоб ми мали єдність і спільність у відносинах з Богом. Тому нам завжди потрібно пам'ятати, що було ціною за наші гріхи, і хто поніс наші гріхи на собі, і що в результаті я, як віруюча людина, маю. Якщо ви та людина, яка ще не знаєте, чи маєте спасіння, це відкуплення гріхів, якщо ви ще не звертались до Бога із молитвою покаянням, попросивши Бога пробачити ваші гріхи, можливо, зараз саме час. Не потрібно відкладати на потім те, що, можливо, навіть ніколи не станеться. Далі я хочу, щоб ми звернули свою увагу саме на подію Воскресіння Ісуса Христа, яким воно було. Воскресіння Ісуса має дуже вагомий сенс в нашому житті і в житті людства взагалі. Тому, якби не було Воскресіння, то й не було б нашого спасіння. Ми б не мали жодного шансу на вічність із Богом. Давайте прочитаємо, як відбувались події в той день, коли Ісус воскрес. Це Матвія, двадцять восьмий розділ, з першого по десятий вірші. Матвія, двадцять восьмий розділ. Як минула субота, на світанку першого дня тижня прийшла Марія Магдалина і друга Марія побачити гробницю. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з небес, відкотив камінь від входу в гробницю і сів на ньому. І вигляд його був, як блискавка, і одежа біла, як сніг. І зі страху перед ним варта затремтіла і стала, як мертва. І ангел, озвавшись, сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь. Ідіть же скоріш і скажіть учням Його, що Він воскрес з мертвих і випередить вас в Галілеї, там Його ви побачите. Ось я сказав вам». І вийшовши поспішно з гробниці, вони зі страхом та великою радістю побігли сповістити учнів Його. Коли ж вони йшли сповіщати учнів Його, ось Ісус зустрів їх і сказав: «Радійте». Вони ж підійшли, обняли Його ноги і поклонились Йому. Тоді Ісус сказав їм: «Не бійтеся, підіть і сповістіть братів моїх, щоб ішли в Галилею, і там вони побачать мене».
Що ж, жінки вирушили до гробу для того, щоб обмастити тіло померлого Ісуса. Але коли вони прийшли в те місце, то сталося дещо незвичне. Стався землетрус, тому що з'явився Господній ангел, який потім і відвалив камінь. А сторожа, яка там стояла, стала прям як мертва, тобто вони завмерли на місці і не рухались. І жінки почули цю неймовірну, таку приємну і прекрасну новину, що Ісус Христос, Він воскрес. Ісус, якого шукали Марії для того, щоб обмастити, його нема, Він живий. Звичайно, це було радісною новиною для них, і вони е, пішли хутко, вийшли, тобто вони не забарилися, вони відразу це зробили, а потім побігли. Вони побігли з радістю для того, щоб сповістити про це учнів Ісуса, про те, що вони бачили. Ця подія записана в усіх чотирьох Євангеліях, і в усіх Євангеліях вона записана по-різному. Але завдяки цьому ми можемо провести паралель і повністю побачити всю картину, тому що е, кожен автор звертав на дещо різне увагу. Якщо ж повернемось до питання, що ж було з цією сторожею? І взагалі, для чого вона там була? Таке відчуття, що там ніби багато золота було, і вони сторожили. Або вони сторожили, щоб ніхто не вийшов звідти. Але насправді люди пам'ятали слова Ісуса, який говорив, що Він на третій день воскресне. І первосвященники сказали Пилату, це тогочасний такий владний чоловік при владі, і йому сказали, що потрібно поставити охорону, щоб не вкрали учні Ісуса тіла і не сказали, що Він воскресне. Але після цих подій сторожа прийшла до первосвященників, кажуть, все як є, і виходить, Ісуса нема. А первосвященники охоронцям дають таку пораду. Ви говоріть всім, що ви коли спали, учні його прийшли і вкрали. Тобто духовна еліта сказала воякам, щоб вони обманювали. Читаємо далі з шістнадцятого по двадцятий вірш, цей самий розділ книги Матвія. А одинадцять учнів пішли в Галілею на гору, куди Ісус звелів їм. І, побачивши його, поклонились йому, а деякі засумнівались. А Ісус підійшов до них і сказав: «Дана мені всяка влада на небі та на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватись усього, що я заповів вам. І ось я з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь».
В цьому місці Ісус вже з'являється всім учням і дає настанову. Спочатку Він говорить про те, що все в Його могутніх руках. Потім Він звертає увагу на те, щоб так як Він навчав своїх учнів, щоб вони так само виконували це служіння, щоб вони далі йшли і навчали. Тим більше Господь говорить про те, щоб учні йшли і проповідували всім народам, не лише євреям. А Ісус, в свою чергу, перебуватиме з нами постійно. На третій день після смерті Христос воскрес. Ми отримали повеління від Христа, щоб навчати інших людей. Ми маємо провіщати цю істину. А далі вже справа за людиною, чи вона хоче це сприймати, чи ні. Давайте будемо ділитись цією радісною подією і, і з іншими людьми, наголошуючи на тому, що для нас дала смерть і воскресіння Ісуса. А той, хто ще не знає, що йому дала ця смерть Ісуса, і чи має він те спасіння, яке отримує вічна, вірна людина, віруюча, коли поєднується з Богом. Саме час визнати свої гріхи перед Богом і отримати цю надію вічного життя. Сьогодні саме той день, коли потрібно задуматись, а чи воскресло моє серце? А чи я маю ту радість від Воскресіння Ісуса? А чи дійсно я розумію суть цього свята і усвідомлюю всю важливість особисто для себе? Отже, сьогодні ми розглянули досить важливу подію в житті всього людства. Спочатку ми згадали, яким чином людство раніше відкуплялося за гріхи, за прощення отримувало, і провели паралель з тим, що зараз для нас Ісус є повноцінною і досконалою жертвою за наші гріхи. Потім саме дія Воскресіння підтверджує природу Ісуса і Його значимість для кожного з нас, для людей. Тому кожен із нас, хто реально вірить в Бога, в те, що Бог послав свого Сина на цей світ, і хто вірить в те, що всі події, які відбувалися з Ісусом, і хто вірить в те, що всі, весь той шлях, який Ісус пройшов, Він дарує спасіння, той може з вірою сказати: Христос воскрес! Амінь. Давайте помолимось.
Дякую, Господи, за цей день, за цю святкову подію, за Твою любов і милість. Дякую, Господи, за те, що Ти послав свого Сина за наші гріхи, для того, щоб ми мали вічне життя з Тобою, для того, щоб ми мали прощення. Тобі за це хвала й подяка. Ти благослови, Господи, кожного з нас, щоб ми не забували про це, а завжди пам'ятали і розуміли, якою ціною ми куплені. Тобі за це хвала й подяка. Ти також благослови по милості нашу країну, даруй мир та спокій, даруй перемогу. Тобі за все хвала й подяка. Амінь.